Мисливець, да, я мисливець. Ну, я такий мисливець, знаєте, більше люблю як фотоохоту. Я до війни на полювання виїжджав там два рази в рік, а той раз поспілкуватися із друзями. Ну, походить, щось. Ну, стріляв і звірів. Потім війна. Ну, коли дійшли до того, що в цьому році, ну що, дрони. І якщо там ребами із дронами, які на частотах літають, можна боротися, а ті, що на оптоволокні, крім рушниці, варіантів нема ніяких. Не то, що там одне із кращих варіантів, нема других варіантів. Ну, зробив собі дозвільні документи, дякуючи нашій поліції. Мені посовітували повноцінну рушницю турецьку. Да, і купив, і я вам скажу, що дуже гарна штука. Ну, і брав, в мене була задача брати, щоб була як мінімум п'ятизарядка, а щоб більше. Коли тут є магазини на 5 патронів і на 10. То в мене стоїть зараз магазин на 10, 11 у стволі. І працює. Я був здивований. Я не такий там стрілок, снайпер. Ну, реально рушниця хорошо працює. Мені кажеться, закритими глазами можна стріляти, і вона зіб'є.